І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я буду знімати, як і обіцяв, про команду року моїх підписників. Ну що ж, пропоную перед початком цього відео поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А ми будемо починати! Ну що ж, натискаємо голосувати за футболістів і почнемо. Давайте з користувача Besaides. Воротар. Воротар у нього в команді року Едерсон. Захисники. Захисники Саліба та Рубен Діаш. Правий захисник і лівий захисник він не вказав. Ну, але давайте на лівого захисника я поставлю Грімальдо. Просто так. А на правого Фрімпонга. Півзахисники. В нього на позиції ЦАП стоїть Вірц. Ні, Мусіала. Мусіала. На позиції півзахисника Де Бройне та Педрі. Тому шукаємо Педрі. А ось і Педрі. І нападники. ЛВ. Хай буде, він написав просто напад. Ну, в нього тут Мбаппе, Гаррі Кейн і Вінісіус Джуніор. Я думаю, Мбаппе поставити в центр нападу. Гаррі Кейна поставити на правий фланг, а Вінісіус Джуніора на лівий. Ось так. Ось така команда року у мого підписника Besaides. Якщо я правильно читаю його нік. Давайте будемо його відправляти. Я покажу три склади своїх підписників. Перший склад вже є. Зараз я відправляю його і почну збирати склад наступного підписника. Ось я вже відправив його команду і завантажу собі. Ось така в нього прикольна команда.
Ну, а далі буду робити наступну команду року наступного підписника. Наступним користувачем буде BS124. Натискаємо на кнопочку «Голосувати за футболістів» і збираємо його команду року. На воротах у нього Едерсон, як і в Бесайдеса, якщо я не помиляюсь у назві його ніку. Захисник в нього Саліба та Маркініос. Ось він. Лівий захисник у нього Дімарко, правий захисник у нього Ді Лоренцо. Ось він. Півзахисник в нього Де Бройне. Ще один півзахисник у нього Вірц. Ось він. І ще один півзахисник у нього Беллінгем. Зараз ми його знайдемо. А ось і Беллінгем. Далі напад. Нападник перший центральний Холланд. На позиції правого нападника Салах. І лівий форвард у нього Кріштіано Роналдо. Ось він. Ось така команда року у мого підписника з ніком BS124.
Тут же помилки в назві я точно не допущу.
Що ж, а зараз я буду відправляти цю команду і переходити до останнього складу. Зараз я його відправлю, завантажу. Ось така прикольна в нього команда року вийшла у цього мого підписника. І переходимо до останнього складу. Останній склад в цьому відео – склад користувача Football Star 2. Натискаємо вже третій раз кнопочку «Голосувати за футболістів» і збираємо останній склад. Воротар у нього Тер Штеген. Далі перший захисник Ван Дейк, другий захисник Рубен Діаш. На позиції лівого захисника у нього Грімальдо, а на позиції правого захисника у нього Кюнде. Ось він.
На позиції ЦОП в нього Родрі. На позиції півзахисника у нього Де Бройне. І ще один півзахисник у нього Беллінгем. Далі напад. Центральний нападник у нього Кріштіану Роналду. Ось він. Далі. Правий вінгер у нього. Ой, перепрошую, правий форвард у нього Месі. Правий вінгер — це правий півзахисник. Правий форвард у нього Месі. І лівий форвард у нього Вінісіус Джуніор. Ось він. Ось. Ставимо його у нашу команду. І ось така остання команда року у мого підписника Football Star 2. Давайте відправимо цю команду і завантажимо її. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark. І всім па-па, до нових зустрічей у FC 24.